У Звягелі провели другий форум старост Житомирщини. На заході представники місцевої влади, голови територіальних громад, старости та народні депутати України обговорили питання, що допоможуть покращити роботу старостинських округів.
Сьогодні важлива ця пряма комунікація між нашими старостами і центральною владою, як законодавчою, так і виконавчою, регіональною владою, для того, щоб напрацьовувати рішення і спільно давати відповіді на ті запитання, які сьогодні стоять перед нами, ті виклики, які сьогодні є. Тому що ветеран повертається до себе додому в старостинський округ. Тому що питання належного медичного забезпечення сьогодні є на місцях, первинна медична допомога. Тому що діти, які знаходяться сьогодні в неблагополучних родинах, і це теж виклик сьогодні для наших старост, це все сьогодні проблематика, яка є на місцях. І, власне, сьогодні нам вдалося вже на другому форумі старост Житомирщини напрацювати ряд рішень в тому чи іншому напрямку тій проблематиці, яка є сьогодні на місцях.
Під час форуму обговорили питання, що стосуються ветеранської політики, збереження довкілля, вилучення дітей із сімей у складних життєвих обставинах. Також на одній із панельних дискусій виступив мер муніципалітету Вест Хар'ю, який поділився естонським досвідом системи місцевого самоврядування.
Had a good possibility to tell
Спілкувалися про місцеве самоврядування. Ми ділилися досвідом Естонії з місцевою владою Житомирщини та навпаки. Я думаю, ми можемо не лише навчити, а й взяти приклад з України, тому що Україна набагато більше, ніж Естонія. І ваші обласні та міські організації також більші. В Естонії ми запровадили нову систему екологічного муніципалітету. Тому ми могли б навчити українців правильно переробляти відходи та що робити, щоб відмовитися від використання пластикових пакетів.
Старости діляться, завдяки форуму змогли набратися досвіду та обговорити проблеми, які хвилюють мешканців їхніх округів.
Я мав змогу визначитися у питаннях по реабілітації військових, які будуть повертатися к подій, де вони беруть участь по захисту нашої країни, коли вони будуть повертатися додому, для того, щоб ми могли їм якнайкраще допомогти пристосуватися до нових обставин їхнього життя. Для нас дуже важливо це питання через те, що понад 1000 громадян, жителів Овруцької громади, беруть участь у захисті нашої країни від агресора, який напав на нашу Україну.
Особисто для себе я приїхала, так як я в цій сфері новачок, мені дуже цікаво послухати людей, які пропрацювали по 20-30 років зі стажем, і потім уже на своєму досвіді прирівнювати, як краще виконати або поступити в тій чи іншій ситуації. Є дуже багато проблемних питань. І якщо один староста, він може його не вирішити самостійно, і для цього є це зібрання, так щоб підтримати один одного. Коли обговорюють це декілька Декілька старост, то, звісно, це питання вирішити набагато простіше.
Загалом форум зібрав понад 200 старост з різних громад Житомирської області.